Доброго вечора, доброго вечора. Всіх приємно бачити, чути. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні в майбутньому. Хочу усім побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай ваші мрії збуваються, нехай двері ваші відкриваються, нехай дороги ваші відкриваються, нехай все у вас получається, тільки як ви забажаєте, тільки добром і злагодою. Нехай душі ваші починають пробуджуватися, нехай серце розтає і буде відчувати кожні моменти прекрасного життя. Воїнам ЗСУ хочу побажати небесного благополуччя, здоров'я, міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай ангели-охоронці їх носять на руках, нехай сильний великий щит над ними стоїть і пулі дурні не летять до них. Взагалі ніякі пулі не летять. Нехай в них все вийде тільки найкращим образом, так як вони задумали. Усім мирного, доброго, приємного вечора. Сьогодні також я хотіла розказати вам трішечки про вдачі, щастя, здоров'я і невдачі. Від чого це залежить? Залежить від наших тонів. Що таке є тона? Це є також енергія. Якщо людина знаходиться в низьких тонах, тобто в низьких енергіях, в неї всі проблеми, недорозуміння і так далі. Якщо людина входить в високі тона, то в неї пропадають такі проблеми, як болячка, хвороби, невдачі і все. Як нас тероризують також низькими тонами. Все роблять для того, щоб люди були в негативі. Все для нас створюється таким чином, щоб ми не відчували того фрагмента щастя. Тому що коли людина виходить на високі тона, то в неї відпадають моменти вижиття, заробітку, фінансів, тобто воно все для вас створюється. Також я можу сказати, що люди, які знаходяться на низьких тонах, то вони в більшості прислуговують темним силам. Люди, які ходять щасливі, тобто всім задоволені, вони прислуговують добрим силам. І тому тільки є два шляхи, тому, а як нам прожити? Або служити бісам всякій нечисті, тобто, або служити божественній енергії і бути щасливою, і в нас буде все получатися, і це все буде даватися для нас. Тому контролюйте себе, старайтеся бути щасливою людиною. На невдачі, на якісь недорозуміння просто розвертайтеся і йдіть в другу сторону. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи можна носити кулон жаби? Так, можна носити. Це що жаба дає? Жаба дає спокійність і також усидчивість. Наприклад, ми можемо побачити жабу, як жаба сидить над здобиччю. От вона тихо, спокійно сидить, але коли пролітає там якась комаха, вона різко реагує. Якщо у вас не вистачає таких моментів, можете носити. Чи жаба для грошей, бо тому що дуже багато говорять про те, що жаби то це є фінансове благополуччя. Ні. Краще, якщо ви хочете, то візьміть собі бичка. І тоді буде матеріальне благополуччя. 18 вік не понизить. Також, що буде відбуватися? Дивіться вже новості, мене не потрібно. Подивіться, над країною Балтії залетів самоліт, ніхто нічого ніяк не відреагував, стурбувалися. Над Польщею що було? Були безпілотники, було збиття і показали, як вони з 19 збили 4 і ще й хату людську розбомбили. Таким чином Європа буде втягнена в війну. І ці, що ви знаєте, що от я випустила ролик за Канаду, я не можу сказати, що це буде одним днем. Знаєте, я сьогодні сказала, а завтра воно вже збулося. На майбутнє всі країни НАТО, ЄС, вони будуть втягнуті в війну. Всі люди, які отримали громадянство і документи, вони будуть призиватися до армії. Хочете ви це чути, не хочете це чути, <laughs> цей піною з рота плюєтеся на мене, кричите, обзиваєте, це ваші проблеми. Якщо я вам дякую. Якщо я вам не подобаюся, у вас немає смаку. Це в мене таке відношення до цих людей.
Але дивіться самі по ситуації, тому що в Україні також я говорю, що ми вже своє, практично ми вже йдемо до завершення, а там буде починатися, і там буде набагато жорстче, чим у нас було. НАТО, Європа спить, вони не можуть прокинутися, і їх таким чином будуть будити. І наші люди тікали і будуть тікати назад в Україну, хто зможе. Якщо навіть давно виїхали діти, ви мене чуєте? Яка різниця, чи тепер, чи по тому? Вони є вже громадянами країни НАТО і ЄС. Куди вже жорсткіше? Там буде жорсткіша війна, чим в нас. Ви подивіться, що робив Ізраїль з Газою. У нас є такі міста також, страшні міста, такі як Бахмут, Авдіївка, прифронтові такі міста, які стерті з землі. Але воно довбилося не один раз, це за один день стерли з лиця землі ціле місто. Оля, підскажіть, затемнення може впливати на здоров'я людини? Так, людина може бути сьогодні такий стан, знаєте, мені здається, що то як медуза. Ну, такий ліверний стан. Може бути, в кого люди, мігрень може бути, таким чином може впливати. Так що я про це говорю, потім, знаєте, так як перед 22-м роком я не була в Тіктокові, я не виходила в соцмережі, я в більшості працювала так, для тих, хто знав. І ті, хто знали мене, і я говорила, що буде війна, ніхто про це не широкомасштабне вторгнення буде. Ніхто цього чути не хотів. Всі сміялися і крутили коло візка. Зараз я говорю, то саме починається та сама дилема. Якось так. Харків буде столицею? Ні. Харків досить прекрасне місто, але Київ залишиться столицею України. Добрий вечір. Чи відмінять виїзд 18-22? Ні, не відмінять. Це є також договір. Зараз мене блоконуть вже. Знов закриють рота мені. Коли буде війна в Прибалтиці? 27-й рік. Багато лякає, що в жовтні буде щось страшне. Запасатись треба. Дивіться, на рахунок жовтня будуть масові удари, такі, як вони на зараз є. Блекаутів я не бачу. Світло буде і газ буде. Можуть виключати якимись моментами, ну, щоб був голод чи ще щось. Вже буде комусь голод, я перешлю вам картопельку і помидорки. Закручували цього року. Так що з голоду не вмремо. Скажіть, будь ласка, чи до Павлограда дойдуть? Ні. Чому військові не підписують не піднімають виплат? Тому що надходжень немає. Тільки появляться надходження, а надходження будуть і будуть підносити військовим виплату. Чому припинився обмін? Обмін не припинився, він далі надалі буде. Суми вистоять, обов'язково вистоять. Дякую вам, Оля, за вчорашній обряд. Дякую вам за вашу роботу. Дякую. Мені дуже приємно. Вчора обряд був досить сильний. Ви знаєте, що от я досить переживала, тому що я вперше робила цей обряд. Він був даний мені так звище, тому що на таку кількість людей це було вперше. І я дякую. Дівчатка, як ви себе сьогодні почуваєте? Добре? Лариса пише, так, добре, супер. Ліна пише, ні. Це, скоріш за все, у вас погано. Скоріш за все, затемнення пішло. Не маю сил. Ну, дивіться, це не за обряд, воно повинно, наоборот, давати більше сили. Обряд у більшості дає набагато енергії, сили, і, тобто в такому сенсі. Але ви трошечки, я ж кажу, що в кого є метозалежності, то це може бути в тому, що такий сьогодні день. Ліда пише, я дуже почуваю себе добре. Оксана пише, в мене енергії більше. Який обряд? Обряд вже пройшов, його вже немає. Енергії плюс, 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 Світлана пише. О, до речі, хотіла сказати, <laughs> як Медуза пише. Я вам на початку казала, що може бути такий от сьогодні день сонячного затемнення, це можете відчувати себе як медуза. До речі, хотіла вас також запросити, зараз вам скажу коли, тому що в мене вже телеграм обривається з тим ритуалом на обрізання. Зараз скажу, коли ми його проведемо. На слідуючу суботу в 20:00. Обряд на відрізання це минулих відношень, тому що, виходить, дуже багато людей знову хоче цей обряд. Видно, класно повідпочивали літом, треба пообрізати ту всю нечисть, що була. Дивіться, хто новенький, хто не знає, що це таке. В кожної жінки, яка переспала з чоловіком, чоловік цей приєднується до другої чакри. І на протязі життя він витягує з жінки енергію. Це матеріальне благополуччя, енергетичний ресурс. Так що хто бажає, пише, це обряд супер, <laughs> будь ласка, викину ролики, розкажу, що куди, і таким чином ми на слідущу суботу проведемо такий обряд. А якщо помер, то вже не потрібно. Чому знімають блокпости, будь ласка, я не знаю такої інформації, не володію нею. Ну, тобто я її навіть не проглядала. Як довго буде тривати мобілізація? Мобілізація буде тривати довго, на жаль. Дякую, ви супер.
Добрий вечір за Харків. Говорю за всю Україну. Україна вся фонить, Україну будуть бомбити. І, до речі, ще будуть збільшуватися масові обстріли. Так що терпіння і ховатися десь далеко. А коли обстріли стихнуть, скоріш за все, це буде аж 26-й рік. І то кінець. Пані Олі, вітаю, я вже проходила обряд відсікання, більше не треба проходити. І якщо ви більше ні з ким не були, окрім свого чоловіка, то не треба. Вистоїмо, я теж кажу, що вистоїмо. Ну, дивіться, ви мене питаєтеся за Хмельницький. Як я вам говорю, що вся Україна фонить, Україну всю будуть бомбити. Ще сказати, що коло якої хати впаде чи що? Оля, якщо зараз є відношення, але були минулі, як воно буде діяти? На теперішнє і майбутнє відношення воно нічого не має, тільки відрізається минуле. Куп'янськ вистоїть, так. Оксана, скажіть, будь ласка, коли ви бачите закінчення війни? Закінчення війни я бачу, коли наші території повернуться назад в Україну. 27-й рік почнеться, Росія піде на території, на країни Балтії. Там вона втратить дуже багато, ще більше, ніж у нас. І в ці роки до 30-го, напевно, року, може і трошечки більше затягнеться, Російська Федерація буде втрачати свої республіки, тобто вона буде розпадатися, а наші території України будуть повертатися назад в нашу неньку Україну. І це я бачу завершення війни, коли до останньої клаптика нашої землі наші території повернуться. Це є завершення війни. То, що вони заморозять війну і поставлять лінію розмежування, це не завершення війни. Це ще рік будуть розбомблювати українські землі. Там, ну, то що ви від мене хочете? Йдіть до тих, що кажу, завтра вже один там на Тіктокові був, що казали, що то мій брат, і дуже багато, що він, до речі, знов почав говорити те, що я говорю. Але він там прогнозував, що вже завершиться війна. Немає завершення війни. Чи читати мантри, що дали на ритуалі вчора? Так що я вам говорила, що потрібно читати їх, тобто скільки забажаєте, чим довше, тим краще. Я з вами буду працювати ще 15 днів. А заморозку, коли бачите, 26-27 рік. Чому ви не попередили українців про війну? Тому що мене в Тіктоку не було.
Мої всі, хто коло мене був, всі знали і бачили. А як я зараз говорю, що війна почнеться в країнах Балтії і НАТО буде воювати, і буде Третя світова, ви мене чуєте, так зайдіть, подивіться в ролик, що там зараз пишуть. От я виставила ролик. Читати мантри вранці чи ввечері, коли вам буде зручно. Коли зима буде важка, я б не сказала. Зменшить мобілізаційний вік, ні, не зменшить. А після заморозки знову війна? Ні, у нас в Україні вже не буде війни. І обов'язково кожну по 108 раз. Ну там ж вони невеликі такі, ну це ж я ж не Чигімо вам дала, чи Манібхабру дала, що там потрібно її півгодини читати. Там вона читається всього там 5-6 хвилин. Не подивіться TikTok, а почитайте і все. В Польщі буде війна. Польщу затронить. Це можна сказати, що є війна. Зараз запустить Україна, запустить, але то дуже довго потрібно буде. Як закінчить Путін? Помре. До речі, хочу вас розчарувати, Путін десь буде ще жити до 10 років. Де можна знайти мої мантри? Я вчора давала на ритуалі мантри, ритуал був закритий. Також є в телеграм-каналі, є мантри на благополуччя, сімейне благополуччя. Заходьте на фінансовий стан, заходьте, дивіться. Мантри працюють на всі 100. Дякую, будь ласка, користуйтесь. От дивіться, як ви мене чуєте. Я не знаю, як вам сказати. От жінка питає, в Фінляндії буде війна? Фінляндія в країні НАТО. Що всі країни НАТО будуть воювати. А Іспанія буде воювати? Буде, тому що вона в країнах НАТО, до НАТО відноситься. А Німеччина буде? Буде, і Польща буде, і всі будуть країни НАТО воювати. Чи може щось змінитися в ваших прогнозах? Не знаю, поживемо, побачимо. Мантри можна читати усім. Ті, що я вам вчора давала, я не знаю просто, за які ви мантри говорите. Ті, що я вчора давала, тільки та людина, яка була на обряді. А що буде з біженцями в ЄС, як буде війна? Будуть воювати. Одні будуть тікати, одні будуть воювати. О, Ірина мені пише: добрий вечір, ніколи вас не зустрічала на теренах інтернету. Ви красива та цікава, рада знайомству. Я вам також рада, тому що я не сижу кожен день. Наступають на Дніпропетровську область. Що очікувати? Окупацію дуже страшно. Буде окупація деяких сіл. Тобто я не знаю, там, ну, такі прифронт буде, але щоб сказати, що саме Дніпро окупують, я не можу, я не бачу. Що Україна вся фонить, Україну будуть бомбити надалі. Небезпечних міст немає. На жаль, тому по кожному місту я не розповідаю. Чи буде наступ з Білорусі? Не буде. Коли підуть обстріли на спад, цього року точно ні. Краматорськ окупують, не окупують. Ядерка буде, в нас не буде застосовано. Дякую за вашу працю, будь ласка.